Всім привіт, це Господінов, з вами Українське Радіо Канади і наш новий огляд щоденних новин Канади від служби новин UCAN Radio українською мовою. Сьогодні про таке. Карні зустрівся з Трампом в Азії. Цікаво. Обвал продажів нерухомості в Торонто. Страшно. Канадська зброя в руках російських окупантів. Це обурливо. Тож, таке враження, що буде гаряче, тому перед тим, як почати, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в канадському бурливому Ютубі. Отож, Трамп зупинив всі перемовини з Канадою, але на полях Тихоокеанського саміту на позитиві поспілкувався з Карні. Слухаємо деталі від Юлії Старанки.
Карні провів розмову з Трампом у Південній Кореї. Прем'єр Канади Марк Карні повідомив, що мав дуже хорошу розмову з президентом США під час вечері, організованої лідером Південної Кореї. Обидва політики обмінялися посмішками та кількома фразами. Хоча минулого тижня Трамп оголосив про припинення торговельних переговорів із Канадою та пригрозив новими митами. Зустріч відбулася на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного форуму. Поки що жодних офіційних результатів зустрічі немає. За повідомленнями канадських ЗМІ, розмова Марка Карні та Трампа мала неформальний характер. Це була коротка, ввічлива бесіда під час вечері. Жодних домовленостей чи змін у позиціях сторін щодо торговельних переговорів або мит не оголошено.
Посмішки, фразочки, ввічлива, хороша розмова за вечерею. Я не уявляю, що це могло бути. Як виглядає така розмова? Ці роли з вугрем просто щось із чимось. Так, дуже смачно, але в мене печія від васабі. Печія, то Меланія мені з собою пігулки кладе. Тримай пігулку. До речі, ми вас задушимо тарифами, пане Карні, а потім зробимо 51-м штатом. Ой, що ви, що ви, пане Трампе, ми переорієнтуємо експорт на Європу, і Японію, і інші країни. До речі, передайте мені, будь ласка, соєвий соус, який ви щойно собі заляпали краватку. Ну що, це вічлива бесіда між людьми, між якими триває прям війна? Ну, не знаю, мені здається, що це якась фігня. Якщо серйозно, Тихоокеанський саміт – це велика подія. Проводиться з 89-го року, 21 країна, 60% світового ВВП там, половина населення планети і половина світової торгівлі. Канада, США, Японія, Південна Корея, Китай, Австралія, Мексика, Індонезія, Філіппіни, В'єтнам, Чилі та інші, звісно, без рашки. І це добре навіть, що Карні не буде вирішувати щось із США на цьому форумі. Адже стільки країн, стільки можливостей. Саме цього року за умов тиску США для Канади це платформа для диверсифікації експорту, тобто зменшення залежності від США. Тому і не треба було розмовляти і про щось домовлятися. У 2024 році 74% експорту канадського йшло саме до США. Тому Азія – це от зараз стратегічний напрямок і присутність там Карні Це можливість для нього. Через АПЕК Канада розвиває торгівлю з Південною Кореєю по технологіям авто, з Японією по енергії, з В'єтнамом, Індонезією по агропродуктам, ринку праці, таке інше. Якщо Трамп ізолюється, то Канада навпаки в цій ситуації буде дуже відкритою на цьому саміті. Трамп всім тарифи, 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 Канада приїхала на саміт і каже: давайте торгувати, ми готові, ми відкриті. Тому відсутність зустрічі, домовленості, прогресу з Трампом на цьому форумі передбачена. І це так не має нас цікавити. А от наявність домовленості, меморандумів, договорів якихось з іншими країнами регіону – це те, що дійсно варто очікувати від прем'єра Канади. Адже це вкрай необхідно і відповідатиме викликам часу. Тож будемо слідкувати уважно, повідомляти в новинах на радіо і аналізувати потім після новин з вами разом тут в Ютубі в наших суб'єктивних сатирично-політичних оглядах. Тож слухайте Українське Радіо Канади, тим паче, що слухати радіо стало зручніше, бо ми запустили додатки нещодавно. Завантажуйте додатки Українського Радіо Канади в App Store та Google Play Market. Там українська музика, там новини Канади українською мовою, дуже актуальні, та подкасти про українців в Канаді та про Канаду загалом. Все це на нашій digital хвилі, посилання на застосунки в описі до цього відео. Завантажуйте. О, Трамп, до речі, буде зустрічатися з Сі Цзіньпіном на цьому форумі, і це, напевно, стане головною темою саміту цього року. Чи вдасться Трампу переконати вслід за прем'єром Індії ще й Китай відмовитися від російської нафти? Ось де справжня інтрига. Але ми фокусуємося на Канаді, тож просто рухаємося далі, фіксуємо, що там буде важлива зустріч. З полів саміту перелітаємо в Торонто, де аномально швидко впав попит на кондомініуми. Слухаємо новину і повертаємося обговорювати, що воно для нас з вами, українців в Канаді, значить.
Продажі нових кондомініумів у Торонто впали майже наполовину. У вересні продажі нових квартир у Великому Торонто знизилися на 44% порівняно з минулим роком. Продано лише 155 кондо, з них 53 у самому Торонто. Про це повідомляє асоціація BILD. Експерти кажуть, що через високі витрати на будівництво та зниження попиту девелопери заморожують або скасовують нові проєкти. Це може гальмувати будівельну галузь і спричинити скорочення робочих місць у найближчі роки.
Так, ну ми з вами робимо акцент не на тому, що нерухомість не продається, а на тому, що девелопери заморожують проекти. Роботи на будівництві стає менше. Будівництво – це прям величезна історія для української спільноти Канади, особливо для ньюкамерів, які по CUAET приїхали. Бум ще триває, знайти роботу на будівництві може зараз кожен українець, навіть без мови, навіть без попереднього досвіду роботи на будівництві. Але якщо робочих місць через оці заморозки стане менше, то роботодавець буде вже обирати, взяти канадця з мовою чи українця без мови. І коли черга на одне робоче місце знову з'явиться, та ще й не тільки з'явиться, але й буде витися такою довгою стрічкою, то роботодавець ще й зможе знизити рівень зарплатні, адже і так багато людей хочуть на нього працювати. Новина стає реально тривожною, якщо додати, що буквально нещодавно ми от говорили приблизно таку саму ситуацію в Бритіш Коламбії описували, де в метро Ванкувер стоять непроданими тисячі метрів таких самих кондо. І це дійсно страшно. Лише Альберта розганяється з будівництвом, бо ціна трибедрумного detached будинку тут все ще нижча, ніж ціна однобедрумного кондомініуму десь в Торонто чи Ванкувері. Тож, будівельники, come on до Альберти, тут не пропадете. Ну, але якщо серйозно, можливо, це час стелити реально соломку на випадок того, що будівництво тимчасово схлопнеться, і час задуматися про якесь навчання чи перекваліфікацію якусь. До речі, без жартів, ви можете створити свій YouTube-канал і заробляти з реклами, монетизації, як це робимо ми, живучи в будь-якій провінції чи будь-якій країні. З цим з радістю допоможе команда UCAN Radio, адже ми запустили новий сервіс продюсування YouTube-каналів. Обрати нішу, зробити перші кроки, розібратися в аналітиці та зняти перші відео, на що зняти. На кожному з цих етапів ми будемо раді бути поруч із вами. До речі, якщо у вас ваш канал українською мовою, то ми надамо спеціальні знижки, адже прагнемо, щоб українського контенту в канадському Ютубі було значно, значно більше. Ну, а ми рухаємося далі. Перед тим, як перейти до того, як канадська зброя опинилася в руках російських окупантів, я хочу нагадати, що підтримати цей канал фінансово можна на Патреоні, посилання під відео, або натиснувши кнопку у вигляді серденька з доларом прямо під цим відео, тому що нам дуже важливо це. Ми не маємо жодного державного, грантового, будь-якого іншого фінансування. Ми заробляємо гроші самі, тож ваша фінансова підтримка – це саме те, на що ми спираємося в розвитку Українського радіо Канади. Як зброя могла опинитися в руках окупантів, зброя з Канади? Гвинтівки з Канади на фронті, але є нюанс. Вони в руках російських снайперів, а не українських. Давайте послухаємо деталі дуже уважно.
Канадські гвинтівки опинилися в руках російських снайперів. На російських пропагандистських каналах з'являються фото та відео снайперів, які воюють проти України з канадськими гвинтівками Cadex Defense. Попри санкції, що повністю забороняють експорт зброї до Росії, ці високоточні гвинтівки, виготовлені в Квебеку, помічені у військах, нагороджених Путіним за бойові заслуги. Президент компанії Серж Декстрас заявив, що його підприємство ніколи не продавало зброю Росії і шоковане появою продукції на російських фото. За його словами, зброю могли перепродати через треті країни, зокрема через США, Італію чи Центральну Азію. В Українському канадському конгресі вимагають розслідування і посилення контролю за санкціями. Експерти ж попереджають, Росія знаходить способи обходити обмеження і продовжує отримувати іноземну зброю для війни проти України.
Ну, по-перше, це ще одне підтвердження, що Рашка сама не може створити нічого гідного. Тому що якщо ви маєте щось своє, що добре працює, то нащо вам ходити, вештатися світом і шукати, як завести до себе на болото ці щось із клятого заходу, яке ви так ненавидите. Друга причина – це те, що, можливо, ЗСУ вибили виробничі потужності дроновими атаками, але, ну, це мало вірогідно, темпи зростають, але поки що це здебільшого НПЗ російські горять. Коли президент компанії виробника з Отави каже, що, мовляв, хлопці, я взагалі не в курсі, йому, в принципі, повірити можна, адже гвинтівка, ну, то не танк, ракета або літак. Вона може непомітно крокувати крізь щілини в кордонах і якось незаконно потрапляти до рук ворога. Інший висновок з таких заяв реакції виробника – це що це не фейк, адже керівництво заводу в шоці. Це офіційно, не вивчає, не заперечує, просто в шоці. Тобто своєю реакцією підтверджує достовірність фотографій, які вони побачили. Давайте розберемося, як це працює. Наприклад, ви виробили партію гвинтівок. Ви просто взяли і поставили її в будь-який воєнторг під реалізацію? Чи ні? Ми подивилися матеріали, джерела, і ось що маємо. У Канаді виробництво і продаж будь-якої зброї – це режим подвійного контролю. Виробництво під наглядом федерального уряду через Controlled Goods Program, CGP. Компанії, такі як от Carex Defense з Квебеку, повинні бути зареєстровані в CGP, мати перевірений персонал і систему безпеки. Є. Експорт. Тут цікавіше. Під Міністерством закордонних справ Global Affairs Canada. Будь-яке вивезення військової продукції за межі Канади потребує експортної ліцензії, Export Permit, виданої згідно з Export and Import Permit Act, EIPA, так зване. Експортна ліцензія, вона в Канаді завжди містить умову. Кінцевий користувач, він же end user, не має права передавати або перепродавати товар без дозволу уряду Канади. Тобто, коли Канада продає, скажімо, гвинтівки Carex Defense до США, у контракті фіксується прям, що кінцевий користувач, наприклад, там, спецпідрозділ або дистриб'ютор, зареєстрований в США, зобов'язаний не перепродавати зброю далі третім країнам, не змінювати її призначення і погоджуватись на можливу перевірку. Аудит, post-shipment verification, щось таке. Тоді, як зброя може загубитись, це велике питання вже. Але на практиці контроль зупиняється там, де Канада втрачає юрисдикцію. Тобто на момент, коли зброя потрапляє до країни покупця, вже складніше стає.
Починаються схеми, реекспорт. Країна-посередник, наприклад, перепродає зброю далі. Незаконно, іноді під прикриттям якихось спецоперацій чи чогось такого. Втіху. Чорний ринок. Зразки зброї потрапляють у приватні руки і перепродаються вже через торговців або онлайн-платформи, конфіскації і таке інше. Трофеї в зонах конфлікту, наприклад, Україна, Сирія, Ізраїль. Зброю можуть захопити і потім перепродати. Обхід санкцій через треті країни, наприклад, фірма у США купує зброю, потім продає її компанії в Казахстані чи Сербії, там, чи де ще десь, яка вже далі переправляє до Росії. Чи можна відстежити конкретну гвинтівку? Так, теоретично можна, бо кожна одиниця має серійний номер, за яким можна ідентифікувати партію, експортера і першу країну-отримувача. В Канаді цим займається RCMP, Національний реєстр зброї, разом з Global Affairs Canada. Якщо гвинтівку, наприклад, знайдено в руках російського військового, то теоретично можна відстежити і шлях назад до того, хто її спочатку купив, наприклад, американський дилер. Але ж на практиці, коли зброя пройшла через кілька рук або незаконний посередник змінив серійний номер, трасування може займати місяці або взагалі стає неважливим. І тепер от головне в цьому всьому. Ми пояснили, хто несе відповідальність. Початкову відповідальність на експортера і на уряді Канади, бо він видає ліцензію. Після експорту відповідальність вже переходить до країни-отримувача. Якщо зброю перепродано без дозволу, це порушення End-User Agreement міжнародного права Arms Trade Treaty. Канадські компанії, як правило, не караються, якщо доведено, що вони діяли добросовісно. І, скоріш за все, так і є. Але уряд може відкликати їхні ліцензії або обмежити подальший експорт саме через такі довгі цепочки, і коли виявляється, що зброя потрапляє далеко кудись не туди, куди треба. Тож зброя з Квебеку могла потрапити до Росії трьома кроками. Давайте так. Продаж легальному покупцю, наприклад, США чи Італії, реекспорт через приватного дилера або посередника з Центральної Азії, і передача або контрабанда до російських військових напряму або через добровільчі канали, ну це вже маловирогідно. Тобто Канада могла зробити все за правилами, і, скоріш за все, так і зробила. Але система контролю, вона не працює де-факто. Але ведь в будь-якому разі, те, що Конгрес українців Канади вимагає розслідування, це дійсно це правильно, бо реакція має бути. І кожен на своєму місці має робити те, що в змозі робити. Тож Конгрес ініціює розслідування і пушить, щоб воно відбулося. Дякуємо за це Конгресу. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі, українського стає більше. Ну а по-друге, ваші коментарі реально допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. Ну а підтримати канал фінансово, звісно, можна на Патреоні. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!